Успішне відбиття атаки російської колони. Вітаємо, друзі! Колона з чотирьох танків та двох Б М П на українській позиції виїхала під Новомихайлівкою. Пілоти підрозділу аеророзвідки «Шедоу» відкоригували вогонь побратимів. Загалом було знищено три танки та одна Б М П противника. Друзі, якщо вам подобається такий формат, за своїм бажанням можете поставити лайк. А ми рухаємось далі. Динамічний, а головне, новий захист – найкращий винахід від окупантів. Найцікавіше, що такий захист майже на кожному танку та Б М П під час штурмів. Хотілося б відзначити наших військових, як еф пі вішників, так і птурщиків, які дуже добре цей захист, так би мовити, пробивають. Це однозначно лайк. Друзі, продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на фронті і не тільки. Вся інформація тільки від наших військових. Іванівське. Дуже зараз спекотно на північному флангу. Окупанти на повороті дороги накопичують додаткові групи, щоб вийти на південний фланг Часів Яру та частину підрозділу лишити задля просування між крайніми будинками у приватному секторі. Наразі наші титани викурюють їх із розвалин товстими еф пі ві та стримують атаки. Білогорівка. На південному фланзі крейдового кар'єра наші титани помітили позиції окупантів та ударними Б П Л А нанесли удар та дуже вдалий. Більше на тих позиціях нікого не бачили. Просувань ворога не спостерігається. Кудрюмівка. Наші титани двадцять восьмої бригади виявили скупчення окупантів та з Б П Л А скинули міну. Інформація по кількості втрат уточнюється. Володимирівка. Наші титани встановили український прапор за допомогою дрону. Це свідчить про те, що там не дуже системи РЕБ, і це що наша земля, і зовсім скоро окупант буде відступати. Ми прийдемо, щоб забрати своє, але поки населений пункт під окупантами, але це питання часу. Також хотілося б більш детально розглянути ситуацію зі зведення залізничної гілки альтернативного сполучення Московія-Маріуполь. Ця гілка дозволяє окупантам створити залізничне сполучення Волноваха-Маріуполь-Донецьк, а також забезпечує сполучення Таганрог-Ростов-Маріуполь на відстані шістдесят кілометрів. Загальна протяжність гілки складає шістдесят кілометрів. Перші ознаки зведення окупантами нової залізничної гілки між Маловодним та Бурним з'явились ще у серпні двадцять третього року.
Тоді московити почали готувати насип для полотна біля населеного пункта Бурне, зробивши врізку в існуючу залізницю, яка з'єднає ПРАТ Комсомольське рудоуправління у місті Кальміус з Донецькою агломерацією через Іловайськ. У вересні двадцять третього року окупанти почали готувати насип у населеному пункту Маловодне для врізки нової лінії вже в існуючий залізничний шлях Маріуполь-Волноваха. Трохи раніше, а саме влітку двадцять третього року, північніше Волновахи окупанти почали збирати залізничну конструкцію, яка пізніше стала відома як «Цар-потяг», роблячи гілку від Волновахи до Оленівки одноколійною. А вже у лютому двадцять четвертого року завершилось зведення переправи через балку Тернову, а насип був готовий. З відомого станом на зараз окупантам залишилось пройти близько тринадцяти кілометрів шляхів, включно з врізкою в існуючі шляхи у селі Маловодне. Фрагмент гілки східнішої річки Кальміус експлуатується як мінімум будівельниками. Побудова гілок, які є складовим окупантської сухопутної залізниці в Крим уздовж берегу Азовського моря, знаходиться у зародковому стані. Пройдений грейдером шлях, де у майбутньому планується будівництво залізниці. Це активно відслідковується, тому будемо чекати на ураження. Є приємна новина. Уряд виділив ще п'ять і шість мільярдів гривень на зведення фортифікацій. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Про це міністр повідомив в своєму телеграм-каналі. На зведення надійних фортифікацій цього року урядом вже виділено двадцять мільярдів гривень. Сьогодні додаємо ще п'ять і шість мільярдів. Робота йде в режимі двадцять чотири на сім. Все це потрібно, аби посилити нашу оборону та захистити наших воїнів. Подібна урядова ініціатива дуже і дуже важлива. Ми вже спостерігаємо певний прогрес у вибудові лінії оборони на багатьох напрямках та маємо сподівання, що ця тенденція збережеться і надалі. Слава Україні! Слава нашим героям! Матеріал про українську оборону написало американське видання The New York Times. Раніше в матеріалі «Економічної правди» йшлося про темпи виробництва у шість САУ на місяць. Останній рік українська оборона побудова втричі більше бронетехніки, ніж це було до Великої війни. У чотири рази збільшили виробництво протитанкових ракет. Цьогоріч уряд має намір витратити ще шість мільярдів доларів на власне оборонне виробництво, у тому числі і на один мільйон дронів, обіцяних президентом. Дай Бог, щоб так і було. І наостанок хотілося би показати вам Матір двадцятирічного Михайло Тарасова із Башкортостану був в шоці від того, що побачив на фронті. І коли він відмовився, за це його командири побили, кинули в поле. Але він вижив і втік. Тепер мати добровольця скаржиться та розповідає про всі принади, з якими її син зіткнувся в російській армії. Робіть висновки, росіяни, та забирайтеся геть з української землі. Друзі, кому цікаво, можете послухати до кінця. А ми дякуємо вам за вашу увагу і вашу підтримку. Разом обов'язково вистоїмо.
Здравствуйте, я мама военнослужащего. Он контрактник, доброволец, подписал сам контракт и пошел туда служить, защищать людей и родину. Он очень молодой, ему всего двадцать лет. И мальчишка служил, получил два ранения. Второе ранение получил уже на Авдеевском направлении. И никакой помощи вообще как бы не было оказано. Его отправили в госпиталь, продержали пять дней и отправили его обратно. У него была легкая контузия и осколочное ранение под глазом. Ребенок теряет зрение, но это полбеды. После этого его избили, он стал заикаться и стала трястись голова. Первое ранение у нас тоже было контузия, осколочное ранение, тоже под глазом. Не прошел второй раз в ВВК-комиссию. Его сразу же отправили на войну обратно. И вот сейчас его избили опять второй раз, вывезли в поле на машине, избили и там бросили, забрали личные вещи, забрали документы, забрали карты зарплатные. И он боится возвращаться в расположение и не хочет туда возвращаться. Я не знаю, что делать, что нам предпринять, какие попытки, куда обратиться, где искать правды, где искать защиты. И он просто говорит: мам, я не хочу погибать, потому что до такой степени беспредел творится. Ладно, погибают они на поле боя, и так еще и свои же их лупят и издеваются, и обижают, ну, как только могут.